Актуальність реформи охорони здоров'я ніхто сьогодні не ставить під сумнів. Всі кажуть, що вона потрібна. Звичайно, у деяких людей є сумніви, є острах перед новим. Але беззаперечним фактом є те, що ми знаходимося в, можна сказати, історичний момент часу. Попередні міністри охорони здоров'я говорили особисто мені, що сьогодні ця команда міністерства, цей уряд знаходиться найближче до проведення реформи охорони здоров'я за всі 25 років незалежності України. Ми повинні це зробити. Ми повинні прийняти це рішення і зробити цей крок вперед. Два останніх роки тривала дискусія про цю реформу від концепції до якихось детальних кроків, до обговорень уже не лише з експертами, але й з урядовцями, з парламентарями. Вона пройшла дуже-дуже багато обговорень. Тепер прийшов час перенести ці обговорення в стіни парламенту. Уряд подав ці законопроекти, і ми дуже сподіваємося, що народні депутати включать їх до порядку денного і візьмуть до розгляду. Наше міністерство, як завжди, готове вести будь-які дискусії. Ми відкриті до співпраці заради спільної мети, щоб ця реформа нарешті розпочалася. Однак, знову ж таки, етап зараз є принциповий, це перенести дискусію в стіни Верховної Ради. Інакше ми маємо ризик знову перенести розгляд цієї реформи на півроку, рік, два, три роки вперед. Я хочу сказати наступне. Дуже хороший час був проводити цю реформу 25 років тому, ще в 90-ті, коли більшість країн Східної Європи її зробили. Тоді був дуже добрий час. Але другий дуже добрий час – це сьогодні, це в 2017 році. Тому я звертаюся до всіх народних депутатів, аби підтримали наші законопроекти і аби ми перенесли дискусію в комітети і в парламент. І там уже доопрацювали ці законопроекти і нарешті розпочали медичну реформу.